Скандал Трампа майже затьмарив скандал Зеленського і нагадує зраду. Кілька республіканців вже навіть у відставку збираються на знак протесту. Біда в тому, що Стів Віткофф виявився майже Стьопою Вітьковим.
Die USA und Russland haben nach Angaben aus Kiew einen Geheimplan für ein Ende des Ukraine-Krieges ausgearbeitet.
Він консультував радника Путіна Ушакова, як краще улестити Трампа. Підслухані телефонні розмови людини Трампа з людиною Путіна опублікувало агентство Bloomberg. На них Віткофф повідомляє Ушакову, як провести розмову з хазяїном Білого дому. Саме через ті теревеньки тоді хазяїн Кремля не отримав томагавків собі на голову, а українцям запропонували лише новий Будапешт замість припинення вогню.
Der Plan scheint sowohl Russlands Maximalforderungen zu enthalten.
Незважаючи на скандал, Трамп до витівки Віткоффа ставиться, як завжди, з розумінням. Каже, це так продають Україну росіянам. Та й українцям теж щось продадуть.
That Bloomberg has of
Ви чули цей аудіозапис Bloomberg, де Віткофф навчає росіян, як вам сподобатися?
I haven't heard
Я його не чув, ні. Але це стандартна річ, тому що він має продати це Україні. Він має продати Україну Росії. Ось що робить укладач угод. Ви повинні сказати, дивіться, вони цього хочуть, вони повинні переконати їх у цьому. Це дуже стандартна форма переговорів. Європейці вигляду типу нічого не сталося не роблять, а Європарламент обговорює свої власні вимоги до мирних угод.
Keep up the pressure on Russia until there is a just and lasting. Early hours of one morning last week.
Серед пріоритетів там справедливий тривалий мир, суверенітет України, її фінансова підтримка та активне залучення до переговорів Європи та України, а ще повернення викрадених українських дітей додому.
Yes, the situation is complex.
Так, ситуація складна.
Yes, the situation is volatile.
Так, ситуація нестабільна. Так, ситуація небезпечна.
Yes, the situation is dangerous.
Але я вважаю, що тут також є можливість досягти реального прогресу.
But I believe there's also an opportunity here to make real progress. One principle has been accepted.
Ми маємо один принцип – нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи, нічого про НАТО без НАТО.
Nothing about Ukraine without Ukraine, nothing about Europe without Europe, nothing about NATO without NATO.
Голова європейської дипломатії Кая Каллас зібрала міністрів закордонних справ на відеоконференцію, а після неї повідомила, що досить вже росіянам вдавати, що вони ведуть переговори про мир. Треба, щоб вони реально цього прагнули.
Das Wort. Bitte sehr.
Канцлер Мерц цього тижня воює за бюджет і сперечається з молодим поколінням. Головний кошторис країни мусять ухвалити вже в п'ятницю. І хоча німці й самі мають купу проблем, бо реформи коаліції буксують, і Мерц це визнає, але підтримка України тут є незмінною. І канцлер з трибуни Бундестагу каже, що суверенна Європа таки має свій голос.
Kollegen, diesem Deutschen Bundestag
Світ тим часом готується до Різдва. Німеччина відкриває ярмарки, а Меланія у Сполучених Штатах збирається наряджати ялинку. Її чоловік поки помилував нових індичок, що пожили до цього у п'ятизірковому готелі.
Wegen seines Widerstands gegen die Entsendung der Nationalgarde, sondern auch gegen diesem Anlass Truthähne und bräten sie damit vor der Zubereitung im Backofen.
І хоча ця традиція почалася не з нього, а з президента Кеннеді, Дональд це поки що не заперечує.